Ну і розкриємо е, це питання, е, власне, от той нісенітниці від Ф С Б російського. У підриві незаконно збудованого Кримського мосту Ф С Б звинувачує главу української розвідки Кирила Буданова. Про це пишуть російські ЗМІ. За версією спецслужб, вибуховий пристрій замотали в поліетиленову плівку на двадцяти двох палетах вагою понад двадцять дві тонни та на початку серпня відправили з порту Одеси у болгарське місто Русе. Ф С Б також показала фото нібито причетних до вибуху і відео огляду вантажівки. Силовики затримали п'ятьох громадян Росії, трьох громадян України та Вірменії, які нібито брали участь у підготовці цього злочину. До речі, ось як гуморист Влад Шевченко відреагував на новини щодо Кримського мосту, але цей тікток ідеально підходить до цієї ситуації. До вашої уваги, будь ласка.
Був зорепад і зелен сад, і ми були у парі.
Розкажу, як ви його.
Дочекайтесь офіційної інформації від Генштабу.
Та розкажи.
Ей, ви, стожари, мені насняться ваші чари.
Фактично, цей тікток якраз була відповідь на а, повідомлення нашої глядачки Тетяни. Доброго вам раночку, дякую вам за правдиві новини, але руки опустились від новини про нову поставку дронів «Камікадзе». Я не зламалася, але, будь ласка, підтримайте позитивом. Слава Зе Ес У. Пані Тетяно, я думаю, ви подивилися і теж надихнулися на цей а, ранок.
Угу.
Принаймні, а, таке виконання тікток і гумор українців, він непереможний.
Наші Збройні Сили України точно не бояться цих дронів камікадзе, вони знають, як з ними боротися. От. Ну а російська ж Ф С Б опублікувала нібито знімок вантажівки, яка підірвалася на Кримському мосту. Мовляв, робили скан. Але досвідчені механіки та водії помітили, що на цьому фото відсутня друга вісь. А, тож це черговий криво зроблений а, фейк, фотошоп, як хочете це називайте, але ну дійсно, дуже підозріла ситуація.
А ми, ми ж там скотчем примотали, <laughs> знаєш, якось воно доїхало. Ну, а...
На скотчі тримається вся Росія, ми ж знаємо.